Гарні новини з самого ранку. Кількість військової допомоги Україні буде збільшена. Про це заявив американський президент Дональд Трамп. Далі пряма мова. Я зовсім не задоволений, що Путін не зупинився. По Україні завдають потужних ударів, гине багато людей. Ми надішлемо більше зброї, щоб вони мали змогу себе захистити, поки ми працюємо над забезпеченням тривалого миру. Заяву Трампа вже підтримав Пентагон. Йдеться передусім про оборонну зброю. Буде відновлено також призупинені цього місяця поставки бронетехніки, інженерного обладнання та боєприпасів для протиповітряної оборони. Скидається на те, що самозакоханого Трампа таки справді образила відмова Путіна домовлятися по-хорошому, і тепер він пробуватиме заходити з іншого боку. Наскільки рішучим виявиться, зможемо судити за заходами щодо зниження світових цін на нафту та за швидкістю просування законопроєкту про п'ятсотвідсоткові санкції щодо країн, які допомагають Росії вести війну. Тим часом у Франції заявили, що Європейський Союз разом з американськими сенаторами вже почали готувати пакет найжорсткіших санкцій з початку повномасштабного вторгнення, які повністю виснажать ресурси Росії. На осінь Норвегія і Голландія збираються послати до Польщі власні винищувачі, які патрулюватимуть шляхи поставок зброї для України. Без погодження із Сполученими Штатами Америки європейські країни навряд чи були б такими сміливими. Президент України Володимир Зеленський обговорив з Дональдом Трампом призначення нового посла у С Ш А. За даними джерел Bloomberg, потенційними кандидатами є чинні прем'єр-міністр Денис Шмигаль, віце-прем'єрка Ольга Стефанишина, міністр оборони Рустем Умєров та міністр енергетики Герман Галущенко. Зауважу, нинішній посол, уродженка Рівного Оксана Маркарова, у минулому була міністром фінансів. Тепер її готуються замінити або кимось з найвищих українських урядовців, або міністром, який безпосередньо причетний до протистояння Росії. І навіть очолював українську делегацію на перемовинах у Стамбулі. Історія триває.